Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Час трошки поговорити за цимбідіуми. Ось перший цимбідіум мені відкрив свої перші квіточки. Калініга. Ось так. Тут у мене стоять на підході. Це ті, що будуть, війдуть в квітіння листопада. Ну, надіюсь, надіюсь, ну цей точно війде, бо вже відкривається. Такий, бачите, він в мене, як завжди, самий перший, тільки один квітонос. І ось тут ось я бачу такі два невеличких дав. Два, навіть три. Ну, невеличкі, зовсім невеличкі, бачите? А, а, тому що він, це майже літній квітонос, він все дав на цей квітонос. Тут також в мене ось уже який, який, який здоровий. А цей, то, що я вам показувала, він йшов прямо так. І я його так потихеньку, потихеньку, бачите, такими, е, е, такою м'якою проволокою підтягую, підтягую, е, тому у нас такий загибчик. І тому він, кажеться, менший. Ну і сам по собі квітонос він менший, аніж оцей. І там десь я бачила ще один з тої сторони, який також, ну, лізе пізніше виліз. Ці я жду, що, ну, у нас ще тільки ще десять днів майже до квітіння, то може і цей хоч перший відкриє. Так що сьогодні я хочу вам показати, як мої почуваються цимбідіуми, де вони. На, на веранду я занесла тільки чотири цимбідіума. Ось тут три стоять, тут трошки видно, тільки побризкалось. Вони тут у мене під цими стоять, під вандами, і коли оприскується, вся влага, ну, все, що йде вниз, якраз на них. І їм добре, я їх майже не поливаю. Чуть-чуть підливаю водичку і все. Занесла, вчора побачила, що відкривається, занесла ще й оцього. Грін, забула як, ну, зелененький. Ну, він, в нього револьверне квітіння, бачите, два квітоноси, третій вже на підході. В них оце по чотири, максимум по п'ять бубочок на кожному квітоносі. Тут, якщо подивитися, він переродився, старі бульби, бачите, так залишились. Я їх не чистю, ніде нічого, бо від них інколи можуть піти нові псевдобульби. А тут у нас оно квітоносик, бачите, тут ось квітоносик, ось тут квітоносик, ось квітоносик. Він прям револьверно поквітнув, одну-два таких цих квітоноса дав і поквітнув далі. Ну, а зараз ми з вами, з вами підемо там, де вони в мене стоять. Вони в мене на літній кухні.
<laughs> Та, що мріяла, щоб в неї були такі здорові, здорові е, горшки цимбідіум, по-моєму, я дуже-дуже близька до своєї цієї мрії. Ну, підемо подивимося. Ми йдемо на е, літню веранду, ось хочу показати, у нас перший сніг випав. Це вже він трошки е, про, протаяв. Вже все, теплиці одні скручені, одна тут стоїть. І ось туди підемо на літню кухню, де в мене стоять мої цимби. Ну от, зимівля моїх цимбів. Оце в мене розкладається стіл, він три з половиною метри. Оце на три з половиною метрів, півтора метра ширини. Тут у мене гостюють цимбідіуми. <laughs> Я їх недавно полила. Зараз їх поливаю раз в тиж... в місяць, не більше. Ну і е, якщо подивитися, то е, в нас починають, є багатенько хто е, дає вже квітоноси. Так, це тут молоденьке, маленьке, по-моєму, є, є декілька, і оце, мабуть, один із них, що ще нема нічого. Але будемо дивитись ось тут, дивіться. Ось тут у нас квітоносик. Так, ти де росте. І ось як вони трошки підростають, е, так, е, тут у мене ось стоять, бачите, квітоносик трошки запутався, треба його підв'язати. Квітонос тут десь я ще бачила. Десь був квітонос, а, та ось. Ось тут іде квітонос, бачите? Як завжди, частенько мене запитують, ну ось тут покажу якраз, ось тут всередині, дивіться, іде новий зріст. Отак, якщо глянути ось так, і якщо подивитися ось тут, ось так, то це вони майже одинакові, бачите? Так, де ж тут цвітонос, а де ж тут е, новий зріст? Зараз я їх поставлю краще і покажу вам. Будемо дивитися. Новий е, зріст, по-перше, він плоский. Він такий плоский-плоский. Е, і він дуже швидко, ось уже, бачите, він скільки, чотири сантиметри, і вже ми бачимо, що він роздвоюється. Новий зріст, ой, квітонос. Квітонос, якщо його пробувати, він також чуть більший, десь п'ять сантиметрів, то Вам покажу. По-перше, саме перше, він не роздвоюється, такий гостренький йде, де він десь до п'ятнадцяти сантиметрів в середньому, щоб поки він починає викидати, вже видно самі бутони. І якщо його придавити, він пустий зверху, він пустенький. І аж отут вже чувствується на середині, що там щось є. А от е, новий зріст, як би ми його не пробували, він е, скрізь одинаковий. Немає ні пустоти, ніде нічого, він е, одинаковий. І також, якщо так подивитися на зріст, то він такий, як надутий, бачите? Ось так. Ну, е, не знаю, кожного року я якби пояснюю, може, або просто нові підписники, або люди, які починають пілку, е, ем, цікавитись, ось тут вообще ось йде, бачите, квітонос. Цікавитись цим відео, може не попадають на відео, ну це отак ми розрізняємо квітоноси. І, і, а, і ще ем, новий зріст, він йде десь між, е, між самими псевдобульбами, а от квітоноси дуже-дуже часто виходять з-під першого листка. Бачите, цей вже пропав, а, але вони виходять от, з отсюда. Завжди є один листочок. А от нові зрости, вони йдуть збоку. Отут можуть йти збоку, прямо з-під низу так. А квітонос завжди буде із, з першої листка, з пазухи першого листка зросту. Так от, е, як же, що я з ними роблю? Тут в мене цимбідіуми, вони, що дуже добре, холодостійкі. Тут в мене е, оржель називається, ну, тільки щоб не, не замерзла. Стоїть отоплення десь шість градусів. Ну, зараз можемо подивитися. Зараз, ось, якщо ви бачите, вісім-дев'ять градусів, до десяти не дотягує. Ось така температура. Ну, у нас зараз трошки сонечко на вулиці, тому е, все одно через е, вікна трошки-трошки е, днем тепліше. Е, е, само, о, який квітоносик теж треба буде під... Це буде один із пелориків, хочу вам сказати, цимбідіум фламінго. І ось тут іде, ой, класно. Це фламінго, це е, такий жовто-зелений, здоровий, крупноквітковий. Ну, щось квітонос такий не дуже великий, то може бути <laughs> одна єдина квітка. Ну, подивимося, ну, буде. Е, так от, і, а, а, е, вночі тут е, е, спускається температура десь до шести градусів. І е, то їх дуже поливати не треба в цей період, навіть якщо вони зрощують квітоноси, у них е, хватає Ось тут, де треба їх підв'язувати вже. Цей вже скоро піде на веранду. Квітоноси, да, трошки вони тут стоять кучненько, ну, потихеньку я їх розставляю, бо тільки-тільки пішли квітоноси, так що час в мене ще є. Ем, що я вам казала? А, я їх поливаю раз в місяць. Раз в місяць поливаю з методом замочування. Поливаю завжди з добривами, тому що цимбідіуми дуже-дуже полюбляють е, от, е, добрива. Їх перекормити майже, майже неможливо. Чим більше ви їм даєте, ось тут то, також, бачите, лізе, також воно лізе. Ем, їх майже не перекормиш добривами. Якщо ви за мною слідкуєте, ви знаєте, на літо я їх викидаю на вулицю, і я дуже часто сиплю осмокот. Тут побачила, то й думаю, скажу вам, бачите, ще є осмокот. Але також я їх підживлюю, ем, зараз покажу, е, дуже мені багато е, продавців і багато ті, хто вирощують в теплицях е, цимбідіуми, мені совітують е, іменно е, добрива для помідорів. Ось таке добриво. Е, це німецьке, мені дуже сподобалось. Е, тут літр, і оцей літр мені хватило на три полива. Е, я тут е, брала п'ять мілілітрів на десятилітрове відро. Оце я його, їх поливала. Тут, бачите, <laughs> якраз помідори. Останні буквально три-чотири дня в теплиці останні помідори свої зібрала. Бачите, в мене там такі чер... темненькі-темненькі є. О, це вже мій останній останній урожай. двадцяте число листопада, а в нас майже ще свої помідори. Ну, вже не той смак буде, що влітку, але все одно домашні. Ну так от, е, е, дуже мені сподобалось, буду знову брати. І цим вам також тут е, видно, скільки залишилось. Ось такий тут е, діагностика. Ну, десь вони десять-п'ятнадцять мілілітрів на літр води. Я, е, е, я беру п'ять мілілітрів на е, відро води. Я його трошки розводжу, не таке, не таке концентроване. Зараз е, покажу, що тут є. Ну, тут по-німецькому, якщо хто, М П К три три три. Отак от. М П К ми знаємо всі, що це. Тут все по три відсотки. Ну, дуже-дуже якби їм подобається. І, в принципі, я бачу, що стартанули доволі добре цимбідіуми, квітоноси. Якщо хто не знає, я повторюся, щоб заквітнув цимбідіум, є Дійсно є, ну це треба потрапити, треба, щоб майже протестувати і знати, чи так, чи не так. Є цимбідіуми, які заквітають, ну, якби, кімнатні, в кімнатних умовах. Але цим для цвітіння треба, щоб був перепад температури. Вони в мене стояли до кінця жовтня місяця на вулиці, навіть коли п'ять чи там нульову температуру передавали, я їх просто накривала такою вуалькою від, ну, від морозу. І все. Я їх держала до максимуму, щоб у них, ну, щоб заквітнув, щоб якийсь був толк, щоб ну, стрес у них був, то треба, щоб мінімум було дві неділі перепаду температури. Перепад температури в чому? Влітку жарко, е, вночі холодно. Щоб перепад температури десь був в середньому десять градусів. Може чуть менше, може чим більше, тим краще між дневною і ночною температурою, але в середньому це десять градусів, це дуже ідеально для них.
На веранду. І хазяїн наш, уже давно ми його не бачили. Джонс. Кс-кс-кс. Не. Я. Tu peux. Eh oui. Comment sans toi, hein, Джонс? <laughs> Уже його подруги потихеньку е, такі кволі робляться черепахи, все одно, хоч і тут і тепліше, хоч і тепліше, але вже не так на нього реагують. Ну от, початок сезону цимбідіумів можна вважати відкритим. Будемо ждати нових красунь, вони нас будуть, якщо все добре, радувати аж, аж до середини весни, потихеньку, потихеньку. Дуже цікаво побачити деякі сорта в домашньому квітінні. Так що будемо ждати. Ось таке сьогодні відео. Всім гарного дня, всім пока-пока.